Вітаю вас, друзі, підписники і просто ті, хто цікавиться Німеччиною. Сьогодні я вам розповім, на мій погляд, дуже цікаву історію. Живемо ми в Німеччині не так давно, ну, але вже декілька місяців живемо. І ось нарешті я сьогодні вперше потрапила на Тафель. Записалася я ще туди в кінці минулого року, і сьогодні я туди дійшла. Потрапити на Тафель не так вже й просто, тому що дуже багато людей, які отримують соціал і які живуть на соціалі, мають право користуватися послугами так званого тафеля. Тафель – це так звана столова чи такий дуже-дуже, можна сказати, магазинчик цікавий, дешевий, де товари пропонують людям за мізер. От, наприклад, нас двоє, і оце все, що ви бачите на столі, нам дали за два п'ятдесят євро. Ось. Тобто, якщо вас четверо, звичайно, вам дадуть, мабуть, у два рази більше, ну, не знаю. Кажуть, що сьогодні був гарний тафель, тож давайте по черзі. Завжди кажуть, що найбільше дають хліба та овочів і фруктів. Подивимося. Давайте почнемо з овочів. Дивимося, що дали. п'ять цибулин. Ось це голівка салату. Ось це один перець. Далі ось така штука. Розберемося, що це таке. Один огірок, один баклажан, один кабачок, два пучки цибулі, ось як ви бачите, і гіркий перчик. Далі, далі ось, ось такі овочі. Така, в такому стані. Е, бачимо шість морквин, редька, е, маленькі помідорчики, які треба моментально використати, бо я дивлюся, що вони дуже м'якесенькі вже. І редька. Потім переходимо далі до фруктів, значить, через імбір. Імбір. Два пучки редьки, да, бачите? Значить, три банани в ось такому стані, чотири мандарини, три яблука, лимон, апельсин, ківі. Так. Далі хліб.
Булочки. Ось такі, подивіться. Раз, два і такі дві звичайні. А, ще, перепрошую, картоплю забула. Щодо овочів, ось така картопля. Ну, я думаю, що ну, більше, ніж кіло. Мабуть, десь біля двох кілограмів. Далі. Далі, далі, далі. Що? Е, ось такий овоч ще. Не знаю, що це. На буряк не схоже, навіть по запаху. Тобто, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що оце і що оце. Ось, е, переходимо до фруктів. І ще ось такі дали комплекти. <laughs> Сет. Голубіка, черніка і малина, якщо я не помиляюся. А ось в цьому малини не було. Тому мені дали два <laughs> замість одного, тому що один не повний. Далі дали ось такого зайця шоколадного, дали активію і актімельчик. Далі ще з мучного, ну такі більш делікатесні речі. Ось така піца і ось такий бутерброд. Салямі і гауда. Ну, що хочу вам сказати. Ось такий хліб, якщо я вам не зауважила. Ну, як то кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Так? Сьогодні кажуть, що був гарний тафель. Перепрошую, ще забула. Моцарелла. Бачите, тридцять відсотків знижка вже. От годин до четвертого нуль четвертого двадцять третього. Саме до сьогоднішнього числа. Ось такі два смаколика. Пончик і такий круасанчик. А і ще дві пачки рису. Ну ось, якщо ми все візьмемо ось на цьому столі, все їстівне – це те, що я сьогодні принесла з тафеля. Я думаю, що, в принципі, якщо б кожного тижня ходити і давали ось такі е, сумки людям за два євро п'ятдесят центів у нашому випадку, звичайно, е, хто е, ходить і бере на більшу кількість людей, тому, мабуть, там треба три євро з чимось платити, чи три п'ятдесят, я не знаю, я не узнавала, бо, ви знаєте, тут якби зі своїм розібратися, як то кажуть. Якщо вам треба, я узнаю. Якщо от ви хочете, щоб я вам написала, скільки коштує, наприклад, на трьох, на чотирьох людей, це все задоволення.
Але ще ми його не пробували, до речі, скуштуємо, потім вам напишемо. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. <laughs> Якщо нам це боком не вилізе, <laughs> якщо ми від цього будемо себе нормально почувати, то я вважаю, що це дуже велика така привілея для тих, хто отримує мізерну соціальну допомогу, для тих, хто дійсно хоче менше витрачати коштів на продукти. А це дійсно це вагомо, тому що це все купити, я вам скажу, скільки це буде коштувати приблизно. Ну, оця така штука, вона коштує десь м- за два євро. Мабуть, навіть якщо це асорті, то десь це може коштувати от, за два євро, в районі трьох євро. Ну, тут завжди знижки бувають. Помідори черрі по знижках коштують, наприклад, півкіло, також за два євро. Ну, тут нема півкіла. Тут, мабуть, грам, не знаю, грам триста, чотириста. Отака штукенція, як піца, коштує за два євро також. Пучок редиски в такому стані коштує п'ятдесят п'ять центів, бо я купувала минулого разу за знижкою це вже. Ось такий бутерброд, багет. Ой, я думаю, також коштує десь в районі двох євро. Ну от, от порахуйте. В такій кількості потрошку ви не купите цибулі, наприклад, ось такої. Тому що цибуля продається або по пів кіло, або по кіло і більше. Е, булки тут також від тридцяти євроцентів, ось такі, і вище. А оці, що з сиром, наприклад, в районі євро коштують. Ось ці, наприклад, булочки такі. Ну, ось така у нас сьогодні допомога за два п'ятдесят євро. Бажаємо вам всього найкращого. Пишіть ваші запитання, коментуйте, що цікаво, запитуйте. Я завжди стараюся відповідати без затримок, якщо у мене є час і якщо все окей. <laughs> Так що бажаємо всім всього-всього самого найкращого. Весна переможе і все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!